Вогник, вогник, жарко, жарко. Такі от ловольчики п'ятсот чотири. <coughs> Є і з кондиціонером, є також без кондиціонера. І з примусовою гідравлікою, і без примусової гідравліки. Такий от ловольчик двісті сорок чотири з кабінкою. І з реверсом. Кого цікавить. Свіжі надходження тракторів SOLIS ер ікс п'ятдесят. А Максимчик каву п'є. Ціна якого трактора? Якщо оцей вісім двісті коштує. Якщо такий от SOLIS, шістнадцять вісімсот. Отакий SOLIS двадцять вісім п'ятсот. Такий сто тридцятий сорок дев'ять вісімсот. Отой, що на машині, він такий здоровенний. Це у нас теж сто десятий, буде коштувати тридцять вісім чотириста. Е, так, з кабіною і без кабіни, значить, по якому? Якщо по ер ікс п'ятдесят без кабіни шістнадцять вісімсот, із кабіною без реверса двадцять дві триста, із реверсом двадцять чотири. І по такому от двадцять четвірочки по ловолу із кабіною вісім двісті, без кабіни шість п'ятсот. Кентавра немає, є булати прошечки. Ви знаєте, я за цього сніговика постійно згадую. Ну, снігу немає, ви бачите, аби хоч трошки більше снігу, щоб зробити того все-таки сніговика. Прицепне, будь ласка, ось косарочки, картоплекопалки, то рами від дискових борін, ось сажалки шістдесят. Це у нас сажалка п'ятдесят. Це котки до е, борін. І секи, да, є. Нічим не брав тобі.
Олег есть?
Да, Олег є. Так бери там цей. Десь на території. Шифен п'ятсот чотири, який вас цікавить? До п'яти тисяч, зараз зайду в приміщення, вам покажу. І секи, ось, будь ласка, сто дев'яносто сім, п'ять двісті. п'ять двісті такий.